Доброго ранку, колеги. Як наша компанія вже інформувала громадськість, з першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року наша компанія працює під новим брендом. Під брендом Ондо, яке охопило, покрило собою сім регіонів України, сім компаній в семи областях України. Ми проробили, пропрацювали під цим брендом місяць. А за цей місяць можна сказати, що люди, було багато запитань через соцмережі, через кол-центр нашої компанії. Питання були більше всього, чи щось змінюється, що змінюється в реквізитах, в умовах роботи і так далі. <clears throat> Але всім роз'яснили, що нічого не змінюється. А щодо власності було багато запитань, нічого в структурі власності не змінилося, власник не змінився. А взагалі, в плані взаємодії зі споживачем нічого не змінилося, ну, насамперед, в гіршу сторону, чи взагалі якісь там інші, інші реквізити, умови, юридичні умови договорів і так далі, і так далі. Нічого не змінилося. І люди, в принципі, зрозуміли, і зараз, зараз ми вступили в нормальну, нормальний шлях роботи під новим ім'ям, під новим брендом. Хочу донести, що протягом грудня місяця був запущений додатковий онлайн-сервіс, який охоплює не тільки, якщо ну, хтось знає, хтось не знає, я повторюсь, у нас були соціальні сторінки, був мобільний застосунок КОЕК Mobile і був особистий кабінет на сайті, офіційному сайті нашої компанії. На сьогодні діє соціальні мережі також продовжують діяти. Вся необхідна і важлива інформація в цих мережах ми освітлюємо на наших сторінках. А особистий кабінет продовжує діяти, там, з новим логотипом, з новими кольорами, але весь функціонал продовжує діяти. Можливо, і передати показники, і оплатити, і а, побачити а, всю необхідну інформацію по своєму особовому рахунку. Мобільний застосунок також продовжує в такому ж режимі діяти. Поки він ще називається КОЕК Mobile, буде називатися Ondo Mobile, але це технічні вже аспекти оновлення через Google Play, через Apple App Store. Тому це потребує деякий час для того, щоб оновлення пройшло. І ще ми запровадили новий сервіс, це Telegram-бот, Ondo Online Bot. Ми всі посилання Весь опис надамо на наших, на нашому сайті і на наших сторінках в Фейсбуці, Інстаграмі. <clears throat> Це бот, який охоплює сім регіонів, сім областей України. Тому якщо, наприклад, споживач, наш клієнт нашої компанії в Кіровоградській області має ще друзів, батьків чи, наприклад, там ще одне помешкання в Київській області, там, в Чернівецькій області, в Житомирській, в одній з цих семи областей, яке працює також під брендом Ондо, він також в цьому ресурсі, через цей бот, може обслуговувати цей особовий рахунок. Передавати показники, бачити, який стан цього рахунку, яка заборгованість, там, відключений, підключений, попереджений, та оплачувати за спожиту електроенергію. Я знаю, що ще питання було, мені задавали щодо заборгованості. Це питання цікаве чи ні? Цікавить? Цікаве. Добре, грудень місяць – це цікавий місяць, тому що статистика оплат і заборгованості наклала свій відбиток допомога від держави, зимова підтримка. Тому, ну, загальні цифри при загальній заборгованості станом на перше січня дві тисячі двадцять шостого року двісті п'ятдесят вісім мільйонів гривень, з них прострочена заборгованість шістдесят шість і сім десятих мільйона гривень. А що значить прострочена? Я ще раз повторюсь, це та, та частина заборгованості, та заборгованість, строки по оплаті якої вже сплинули. Тобто всі ці там двадцять днів, які відводяться людині для того, щоб оплатити за спожити в минулому місяці заборгованість, вони вже сплили і стали вже простроченою заборгованістю. Якщо порівнювати, ну, питання, от грудень під новим брендом, як ця заборгованість порівнюється, корелюється з заборгованістю в інших періодах раніше? Вона зменшилась. Вона зменшилась і якраз більшим чином, більшою частиною за рахунок цієї тисячі зимової підтримки, які люди отримали. Багато, дуже багато людей оплатило саме комунальні послуги цією тисячою, тисячою гривень. І за статистикою десь на п'ятнадцять, на п'ятнадцять мільйонів погасили заборгованість за спожиту електричну енергію. Це досить суттєва сума, і е, якщо порівнювати загальну заборгованість, скільки я сказав, двісті п'ятдесят вісім мільйонів, а в попередні місяці е, ця цифра була двісті сімдесят — двісті сімдесят п'ять мільйонів в середньому. Сьогодні двісті п'ятдесят вісім. Тому, звісно, в січні місяці, в лютому ситуація може бути кардинально інша, тому що вже тисячу отримали, вже її оплатили. Як далі буде розвиватися ситуація, ми побачимо. Певним чином, я думаю, що заборгованість зросте на якийсь, якийсь розмір.
Як саме, побачимо, і якщо буде цікаво, ми проінформуємо вас. Якщо є питання, якісь цікавить, то я готовий відповісти на них.
Скажіть, цей телеграм-бот, він вже запущений чи?
Так, він вже запущений, він вже запущений, і ми згодом в січні місяці надамо всі реквізити, посилання, там, ку ар-коди, все, що буде комфортно для людей. Вже працює, так. По всім сіми регіонам. Нагадаю, якщо цікаво, які саме регіони входять під бренд Ондо, це, окрім Кіровоградської області, Одеська область, Київська область, Житомирська, Рівненська, Чернівецька, Херсонська, не окупована частина, звісно. Мабуть, всі сім назвав. Дякую.